Я щиро вас вітаю із черговим святом, відкриттям дев'ятої звітної виставки робіт учнів Нетішинської художньої школи всіма барвами веселки.
Виставка є традиційною і все ж щороку експозиція набуває нового забарвлення. Вдев'яте у звичному форматі звітували учні двох відділень художньої школи, без винятку всіх класів декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва.
Ми намагаємося зробити виставку відмінною від попередньої, іншою, не схожою. Я вважаю, що саме в цьому і заключається суть педагогічної майстерності наших викладачів, тому що розуміємо, що кожній дитині закладений непомітний росток генія, і його потрібно розвивати.
Декоративний розпис на склі у формі вітражів, пейзажі, натюрморти, вироби із соломи й лози, вишивані роботи, м'які іграшки, твори декоративного мистецтва і таких видів, як валяння, орігамі – це далеко не усе, що можна було побачити в артпласті. Техніки знайомі, роботи нові.
Велика кількість робіт, творчих робіт декоративно-прикладного мистецтва – це якраз те свідчення, що ми постійно шукаємо щось нове.
Самі кращі виставки, самі яскраві, самі теплі, самі енергійні – це завжди були дитячі виставки.
В цілому роботи не є досконалими й не претендують на академічний рівень, але є такими, що заслуговують на увагу й визнання на рівні міста й за його межами.
Дана виставка, так як вже заплановано обласним управлінням, буде проводитись на обласному рівні. І я думаю, що в області з задоволенням побачать прекрасні гарні роботи наших дітей, наших вихованців. А ми з вами бачимо результат, я ще раз повторюсь, плідної роботи колективу художньої школи. Ми робили підсумок на сьогоднішній час. Адміністрація школи звітує не лише у форматі тому, що вони подають звіти нам і на управління культури обласної державної адміністрації, де йде в цілому вся діяльність, починаючи від діяльності закладів в цілому, педагогічного колективу, фінансово-господарська, то ось тут сьогодні в цій виставковій залі є яскравий приклад того, що можна не писати той звіт, а прийшовши сьогодні сюди, побачити, що на даний час школа живе і розвивається.
У ході виставки акцент було зроблено на тому, що його учасниками є вихованці ПСМНЗ, а це лише початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад, у стінах якого творчі обдарування роблять свої перші кроки у мистецькому зростанні. І серед побажань, що прозвучали того дня, зичення професійного росту й підкорення нових вершин у галузі мистецтва. Звучали й слова подяки на адресу викладачів, їхніх вихованців й батьків. Естетичного забарвлення додали виступи солістів. Колоритну виставку матимуть змогу споглядати усі нетішинці.